Зараз покажу, як на мережевому інверторі Deye через екран обмежити е, генерацію інвертора. Можливо, це теж знадобиться. Нажимаємо Enter. Нам треба пункт Setup. Вибрали. Пункт нам треба Run Parameters. Enter. Пароль один, два, три, чотири. І от відразу перший пункт меню Active P, активна потужність. І от у мене виставлено вісімдесят відсотків, наприклад. Це відсотки від номінальної потужності. Там. Від десяти кіловат, як у моєму випадку, це вісім кіловат. Від там тридцяти кіловат можна там поставити вісімдесят відсотків, це скільки буде? двадцять сім кіловат буде. двадцять чотири, двадцять чотири. От. Отак само нажимається, опускається там вище, нижче, скільки треба. І потім листається вниз. Самий, самий, самий низ. Щоб тут так само вибрати ОК. ОК. І все. І тепер збережено.